Хотіли б попросити вас, отаку зараз процедуру ми проведемо. Є, значить, тренера, які працювали в Вінницькій області, в місті Хмільнику з дельфінами, і ви працюєте в місті Трускавець, правильно я так розумію? Дельфінарій «Оскар». На даний момент в цьому дельфінарії є шість дельфінів, так? Хотіли б по черзі, щоб ви попросили, ну ви, ну, можете подати команду, щоб кожен з дельфінів по черзі на цей помостик вискочив і там подивитися якісь характерні фізіологічні там особливості кожного дельфіна. Ну, тобто подряпини, шрами, якісь там викривлення. Да.
А хто взагалі керує цією слідчою дією і її проводить?
Керуй, керуй.
По черзі тренера будуть дивитись, спеціалісти. І вони по зовнішніх ознаках встановлюють, чи це наші дельфіни, чи ваші.
Тоді дозвольте, пане слідчий, я як представник цієї юридичної особи, яка залучена до проведення даної слідчої дії, дозвольте з вашого дозволу задати два запитання особам, які видають себе за
Да.
Будь ласка.
тренерів. Скажіть, будь ласка, я не знаю, як до вас звертатися.
Степан Прохор.
Я прошу це запротоколювати, внести це в протокол, це як запитання представника.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви зараз під час проведення цієї слідчої дії пред'явити учасникам цієї слідчої дії, в тому числі понятим, які залучені до проведення цієї слідчої дії, документи, які підтверджують, що ви є фахівцем, ну, грубо кажучи, в галузі дельфінів, або є тренером, можливо, у вас є якесь посвідчення, чи є якась спеціальна освіта з цього приводу. До проведення цієї слідчої дії залучили тренера, прізвище, ім'я по батькові. Ми хочемо переконатися, що ви являєтеся тренером.
Тільки
Да, я стану тут.
Уберите руки с борта бассейна. Спасибо.
Трудова книжка, де записано, що дана.
У вас є ця трудова книжка?
Ну, з собою нема.
Ну, вибачте, ну, значить, ви не тренер.
Він залучений, слухайте мене уважно.
Вибачте, значить, ви не тренер.
Він залучений слідчим в якості спеціаліста. Якщо ви бажаєте подати якісь клопотання в межах досудового розслідування, то ви можете подати їх.
Він залучений, правильно. Ми, ні, за хвилиночку, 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 хвилиночку. Давайте звернемося до першого джерела, до ухвали.
І така слідча, така слідча дія.
Прочитаємо, як це написано слідчим суддею.
Да, давай. Ага.
Значить, для обшуку запросити потерпілого Когута Бориса Івановича, 69-го року народження, та спеціалістів, тире, тренерів ПП доктор Дельфін Когута Дмитра Борисовича, 91-го року, та Демченка Степана Олександра, тренерів.
Ага. Ну. Да.
Будь ласка, пред'явіть документ, який...
То слідчий знає, що це тренера. Він в межах кримінального
Ні, вибачте, ви хочете...
А скажіть, будь ласка, ухвала суду є обов'язкова для виконання?
провадження. Ви
Да.
Звичайно, ви хочете...
Та тут написано, що вони є тренерами.
Ви хочете...
є учасниками взагалі
Ні, так це написано, ми не
Да.
кримінального
знаємо, це тренер, ми навіть не знаємо.
Вони вам пред'явили паспорт.
Ми до клопотання.
Ні, немає паспорта.
Як це? У вас є паспорт?
Вас
Паспорт є.
Є.
Ні, так це нам треба знати, що це тренер.
Ну треба трудові книжки
Скажіть, будь
Як може
написані.
ласка, в ухвалі суду написано, що це тренера, оці дані особи.
людина? Так, звичайно.
Вони зобов'язані пред'явити ці документи. Вони зобов'язані пред'явити вам документ, що вони є Когутом і там Демченком.
Звичайно. Вони, звичайно, зобов'язані пред'явити документи, що вони тренера.
Ви розумієте?
Ну ясно, що так. А як же ж ви ж прийшли забрати майно, дельфінів, яких ви хочете ідентифікувати?
Вони можуть пред'явити документи, які.
Все, ми вас почули, зрозуміли. Слідчий далі залучай, проводь далі.
Так. Далі Питання.
Все.
Скажіть, будь ласка, ви володієте якимись знаннями, спеціальною освітою в цій галузі, яке дає вам право називатися тренером?
Так.
Ви можете придивитися з цього приводу якісь документи?
Документів з собою нема.
Нема. Третє запитання до вас, оскільки ви запрошені в якості спеціалістів, ось, і, ну, так як пояснив слідчий, маєте намір в тому числі вилучати дельфіна, хоча це незаконно на нашу думку, але маєте намір це робити.
Ага. Ага. Да. Ну да. Ага.
Скажіть, будь ласка, на даний конкретний час є в вашому розпорядженні спеціальна сертифікована техніка обладнання для перевезення дельфінів, яка би згідно чинного законодавства України була би наповнена морською соленою водою. У вас є сертифікати на це? Придивіть, будь ласка, сертифікат. Як ви хочете забрати дельфіна? В що ви його хочете помістити?
Ми проводимо обшук, далі проводь Юра обшук. Далі ми будемо.
Хлопці, от,
Дивіться, я вам поясню.
Дивіться, ми виконуємо ухвалу слідчого судді.
тоді я прошу, добре, я вас зрозумів, я прошу, щоб було в протоколі зафіксована моя заява.
Так. Да. В якому протоколі?
В протоколі обшуку
В протоколі обшуку
Можете.
зафіксована моя заява, щоб вона була зафіксована на відео, для того, щоб потім могли передивитися компетентні особи, які будуть розглядати нашу скаргу, наприклад.
не буде зафіксовано. Зрозуміло, зрозуміло. Ваша заява буде
Так, ми просимо це зафіксувати заяву. Будь ласка, одну хвилину.
зафіксована окремо, а не в протоколі обшуку. Окремо.
Одну хвилину. Ми просимо зафіксувати на відео нашу заяву з приводу того, що дії групи осіб на чолі з слідчими, на наше переконання, являються неправомірними, оскільки, перше, в ухвалі суду не зазначено конкретно про вилучення дельфінів, а тільки про їх відшукання, з приводу чого ми не створюємо перешкод.
Ага.
Підприємство, яке я представляю, запустило групу слідчих з понятими в приміщення, не створюючи будь-яких перешкод ні для кого. І надамо можливість відшукати дельфінів. Далі. Проте, при проведенні цієї слідчої дії відсутній будь-який тренер, оскільки ні одна особа не пред'явила будь-яких документів з приводу того, що вона є тренером, тобто відсутній будь-який спеціаліст, який може, застосувавши спеціальні знання, ідентифікувати дельфіна, це є раз. Друге, не представлено будь-якої документації, сертифікатів на спеціальну техніку сертифіковану, якою можна взагалі перевозити дельфінів. Це в своїй сукупності унеможливлює в будь-якому випадку вилучення дельфінів. Тому ми рахуємо, якщо такі дії будуть чинитися, це будуть явно незаконні, неправомірні дії. Це наша правова позиція. Будь ласка, приступайте.
Ми вас почули. Да.
Що, як? Я сам буду виводити чи як?
Ні, йдіть ви.
Чи дівчина буде?
Вдвох ідіть туди.
І друге питання до представника. Це чи можна допустити до роботи з дельфінами людину, яка не є тренером, не може
Ви
Ви
представляти?
перешкоджаєте вже проведенню.
перешкоджаєте, ви самі кажете, що ніхто не
Давайте
Я
Якщо є
відійдемо.
просто
перешкоджає.
то хай йшли.
запитую тренера.
Я вас попрошу відійти.
Не-не, молодой человек, во-первых, обутые мы не ходим.
Ну все, проходьте, ну на що цей цирк?
Необходимо бассейн, это раз.
Все, давайте.
Во-вторых, если будет кто-то подходить к дельфинам, необходимо помыть руки, это два.
Ага. Ну да.
Я только хотел спросить, где у вас моют руки и что можно для этого сделать?
Пойдемте, я проведу вас.